Вітаю! Сьогодні поговоримо про визначну жінку дев'ятнадцятого століття. Жінку, що заснувала українську дитячу літературу. Жінку, яка підкорила десятки чоловіків своєю тендітністю, а сама писала під чоловічим іменем. Росіянка за походженням Марія Олександрівна Вілінська, відома як Марко Вовчок. Дебютувала як українська авторка і швидко завоювала значну славу, зайнявши своє місце між таких титанів, як Тарас Шевченко і Пантелеймон Куліш. Марія Олександрівна Вілінська народилася двадцять другого грудня тисяча вісімсот тридцять третього року в небагатій дворянській родині в Орловській губернії. Коли дівчинці було десять років, мати вийшла заміж вдруге. Вітчим був п'яницею і картярем. Напивавшись до білої гарячки, вітчим трощив меблі в кімнатах, а тоді хапав сокиру й ганявся за Марією і її матір'ю. Рятуючи доньку від хаосу і злиднів, мати віддала її до Харківського жіночого пансіону. У рідну садибу Марія більше не повернулася. На канікули дівчина їздила до тітки в Орел. У домі в тітки Марія жила як бідна родичка за ширмою в комірчині. Кажуть, через обставини свого дитинства вона почала боятися людей, стала відлюдною і мовчазною. В сімнадцять років Марія вийшла заміж за засланого в Орел у Кирило-Мефодіївській справі Опанаса Марковича. Під впливом чоловіка молода дружина стає українським патріотом, а пізніше популярною письменницею. Саме за прізвищем Опанаса Марковича Марія вигадала собі псевдонім. Проте письменниця люто ненавиділа це прізвисько. Вона переймає естетичні смаки чоловіка і використовує літературні зв'язки, зокрема з Пантелеймоном Кулішем, який і видає у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році в Петербурзі її народні оповідання. Ця збірка була написана українською мовою, а російською її переклав і відредагував сам Іван Тургенєв. Проте цей шлюб закінчився розлученням. Нехтуючи тодішніми патріархальними традиціями, заміжня Марія дозволяла собі без супроводу виїжджати на відпочинок за кордон, легко приймала чоловічий флірт, про неї пліткували. А вона ніколи не спростовувала пліток і не давала інтерв'ю. Поки я жива, біографія передчасна. Наприкінці п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття Марія Вілінська була єдиною в українській літературі жінкою-письменницею. Вілінську любили чоловіки й ненавиділи жінки. Доказом цьому є записи Катерини Юнге, авторки спогадів про Тараса Шевченка. До речі, саме ця жінка змалювала портрет Марка Вовчка.
Ось що вона писала про Вілінську. Що є такого в цій жінці, що всі нею так захоплюються? Зовні проста баба, противні білі очі з білими бровами та віями, пласке обличчя. В товаристві мовчить, ніяк не розворушиш, відповідає тільки так і ні. А всі мужчини втрачають від неї глузд. Тургенєв лежить біля її ніг. Герцен приїхав до неї в Бельгію, де його мало не схопили. Куліш через неї розлучився з дружиною. Марковичева вміє так зробити, що її прихильники скрізь відстоюють її. Як мене обурює ця жінка. Слід зазначити, що Катерина Юнге перебільшила у своїх висловах. Наприклад, Пантелеймон Куліш все ж таки не розлучився з дружиною. Ще одна жінка в українській літературі, Олена Пчілка, називала Марка Вовчка проклятою кацапкою, яка вкрала українську личину. Пчілка натякала на те, що народні оповідання замість Марії писав її перший чоловік Опанас Маркович. А ось чоловіки навпаки захоплювалися Марією. Куліш називав її мовчущим божеством. Іван Тургенєв називав її нерозгаданим сфінксом. За нею зітхали Боткін, Костомаров, Некрасов і навіть Лев Толстой. Вовчок підкорила й самого Жюля Верна. Він вважав її французьку бездоганною, тому довірив перекладати свої пригодницькі романи. Єдиний чоловік, що не потрапив під чари Марка Вовчка – Тарас Григорович Шевченко. Він назвав її Донею. Геній української літератури присвятив Марії Олександрівні поезію «Сон» на панщині «Пшеницю жала». У свою чергу Марко Вовчок присвятила Шевченку повість «Інститутка». Шевченко порівнює Марка Вовчка з Жорж Санд. На порівняння з Жорж Санд наштовхувала її краса, стиль життя та зневага до умовностей. Як і Жорж Санд, вона грала фатальну роль у житті багатьох українських і російських літераторів. Роками жила в атмосфері слави, скандалів і пліток. Слід зазначити, що Марія Вілінська не тільки закохувала в себе чоловіків, але й активно займалася літературною діяльністю. Вона стала революційним новатором української літератури, збагативши її безліччю нових жанрів і тем, невідомих до неї. Вона започаткувала українську дитячу літературу, написавши твори «Кармелюк», «Невільничка», «Ведмідь» тощо. Марія Вілінська подарувала українській літературі першу соціальну повість «Інститутка».
А її твір «Три долі» став унікальним явищем в історії української літератури. Це перша українська психологічна повість, що вразила весь культурний світ. Марко Вовчок прославила українську літературу на весь світ. Її твори ще за життя були перекладені багатьма європейськими мовами. Так її повість «Маруся» стала найулюбленішою книгою у французьких дітей, відзначена премією Французької академії і рекомендована Міністерством освіти Франції для всіх шкільних бібліотек країни. Марія Вілінська – одна з перших в Україні, хто заговорив про права жінок. Мабуть, на неї так вплинула тодішня Європа, де письменниця жила довгі роки. Вона вважала, що жінкам треба дати до рук працю, щоб кожна жінка могла сама себе забезпечувати. Протягом кількох років вона випускала журнал, що мав допомагати інтелігентним жінкам, у якому піднімалося питання емансипації. Вовчок писала, що понеділка в мене натовп жінок. Усі шукають праці, багато приїздить з провінції, всі хочуть праці. І це не примха, а потреба. У тисяча вісімсот сімдесят другому році сталася подія, яка істотно пошкодила репутації Марка Вовчка. Її звинуватили в плагіаті одного з її перекладів, і виправдатися їй не вдалося. Після цього її літературна роль стає дедалі меншою, вона мало пише і перестає друкуватися. Згодом Марко Вовчок назавжди залишає Петербург і живе в різних провінційних містах України та Росії, де працює її другий чоловік, молодий приятель її сина, дрібний чиновник Михайло Лобач-Жученко. Коли лікарі виявили у письменниці пухлину мозку, у її русій косі не було ані сліду сивини. Свої роки Марко Вовчок доживала на Кавказі. Марія часто сиділа в саду і співала українських пісень. Там її і знайшли десятого серпня тисяча дев'ятсот сьомого року. Під дикими грушами поховали письменницю під тими ж грушами, як вона й заповідала. Створювала себе сама. Була вільною в ті моменти, коли її хотіли приручити. Не боялася бути жінкою, не ховала коханців в шафі, а кохала так, наче востаннє, не переймаючись думкою інших. Такою була українська письменниця Марко Вовчок. На цьому все. Дякую за увагу. Незабаром зустрінемося знов.